Доброго дня. Починаємо засідання нашої комісії. Сьогодні на засідання нашої комісії є одне питання про надання приміщень для забезпечення потреб КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради». На комісії присутні три члени комісії, кворум є. Першим питанням на засіданні комісії буде про обрання секретаря пленарного засідання комісії. Пропоную обрати секретарем Пельчера Степана. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу виконувати свої обов'язки. Так, першим питанням і єдиним на комісії це є про надання приміщень для забезпечення потреб КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради». Доповідає Бліха Мирослав Михайлович.
Даний проект рішення підготовлено на підставі звернення директора первинки нашої. По суті даного питання, давайте так, з самого початку, що по Чайковського 12 нежитлова будівля, це є доросла поліклініка так звана, і по Коперніка 14 це є дитяча поліклініка, перебувають на балансі Самбірської центральної районної лікарні, центральної лікарні. В цих будівлях на праві оперативного управління займають приміщення і користується первинка. В силу обставин, які там не склалися, по Чайковського 12, то є доросла поліклініка, там де ротація приміщень, первинка все переходить на третій поверх, а приміщення на другому поверсі лишаються лікарні. І по Чайковського, по Коперніка 11 передаються їм частина приміщень, бо частину вони вже мали на другому поверсі, передається інша частина і частина приміщень на першому поверсі.
Добре, чую. Згода є, написана заява є?
Заява є, звернення керівника.
Є звернення керівника. Якісь зауваження по даному питанню?
Нема в мене зауважень.
Запитання? Немає ніхто? Члени комісії? Тоді ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Полюга за, Черевична.
За.
Пельчер.
За.
Три за, проти, утримались, немає. Дане рішення прийнято. Порядок денний нашого засідання вичерпаний. Всім дякую. До побачення.